Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую смачний перець, солодкий перець на зиму. Це буде така закуска, приготування якої у вас не займе більше семи хвилин. Виходить ну дуже смачний перчик, який з'їдається ну просто на раз-два. В моїй сім'ї такий перчик дуже полюбляють. У мене два з половиною кілограма перцю. Обираємо приблизно однакової величини. У мене тут і червоний, і жовтий, і зелений. Увесь підходить. Перець буде готуватися повністю, ось таким буде цілим. Що нам для цього потрібно? Беремо перець, беремо виделку і робимо проколювання. п'ять-шість проколювань. І роблю аналогічно так з усім перцем. Так, перець готовий. Підготовчий етап для перцю закінчився. Тепер переходжу до маринаду. Для маринаду беру якомога більшу ємкість, щоб відразу зробити всю повністю закладку. Води потрібно літр сімсот п'ятдесят, ось я сімсот п'ятдесят доливаю, літр я вже влила. сто грамів цукру, сіль півтори столові ложки і склянка олії, склянка двісті п'ятдесят мілілітрів. Заздалегідь готую сто тридцять мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового, але долью його, коли ось цей маринад закипить. Маринад ставлю на вогонь. Маринад закипів, відправляю сюди оцет і закладаю перець. Від моменту закипання проварюю від п'яти до семи хвилин. Чим більше перець, тим довше необхідно проварювати, тобто не менше семи хвилин. Періодично його повертаємо, для того, щоб увесь перчик міг пройти оцим маринадом і був готовий, звичайно, щоб він проварився. Під час приготування можна накривати кришкою. Зверніть увагу, перець буває різного сорту, тому тривалість його проварювання можна змінювати. І він, звичайно, буває різної величини. Орієнтуйтесь на той момент, коли він стає дещо зморшкуватим. Він змінює колір і видно, що він уже не свіжий, тобто він проварився і готовий. По вигляду ось такий перець я буду вже діставати. Тобто починаю закладати перець, ось такий готовий, уже до банки. І потім, коли банки всі наповню, заливаю цим же маринадом. Банки відразу закривати не потрібно, необхідно дещо порухати, ось в мене ще відкрита, порухати, перець наповнюється ось цим маринадом і бачите, що не вистачає самому маринаду, тому потрібно ще доливати.
Залишити його ну, буквально на пару хвилиночок. Маринад краще робити на півтори норми, а не на норму, тому що його знадобиться більше. Банки ставимо догори дном і гарненько укутуємо ковдрою і залишаємо до повного охолодження. З такої кількості продуктів у мене вийшло три двохлітрові банки. Закуска із перцю буквально за сім-десять хвилин. Виходить він дуже смачним, взимку обов'язково оціните. Дуже швидко, дуже просто, а головне смачно. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!